Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про працю в саду та на городі. Але спершу давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, весна. А що приносить нам весна? Тепле сонечко, перші весняні квіти, птахів, які повертаються з теплих країв до рідних гніздечок. А ще весна приносить нові турботи для людей. Адже за короткий проміжок часу потрібно посадити різні рослини, висадити дерева та навести лад в саду, на городі, на клумбах. Зараз роздивіться уважно ілюстрації. Чим займаються на них люди?
Розпушують ґрунт для висадки рослин, висаджують нові рослини, а також садять саджанці молодих дерев. Весною багато роботи і в саду. Потрібно обрізати гілки фруктових дерев, розрідити кущі, побілити стовбури дерев, а також оприскати від шкідників. Роботи додається і на подвір'ї, на клумбах. Потрібно висадити квіти або посіяти їх насіння, щоб через короткий проміжок часу на ній з'явилося різнобарв'я з квітів. Але особливо багато роботи на городі. Потрібно підготувати землю, зорати, удобрити та висадити велику кількість овочів. Щоб привести все це до ладу, потрібно багато різних інструментів. Лопата, щоб скопати землю, граблі, щоб її розпушити, лійка, щоб полити все, що ми посадили, секатор, щоб обрізати гілки, які нам не потрібні, щітка, щоб побілити дерева від шкідників, тачка, щоб привезти чи відвезти інструменти чи ще що-небудь, що нам буде потрібно. А зараз, діти, подивіться на картинку і назвіть лише те, що потрібно для роботи в саду та на городі. Щоб город перекопати, беремо до рук лопати, так. Вона, як хмаринка, дощик ллє, рослинам життя вона дає. Що це таке, діти? Правильно, це лійка. Ось вона. Біжить попереду тебе, везе все, що тобі треба.
Так, це тачка. Ось вона. Я залізні зуби маю, все я ними загрібаю. Листя дістаю з землі, не лопата я. Граблі, так, ось вони. Молодці, діти. Тепер ви знаєте, чим займаються люди весною в саду та на городі, та які інструменти вони використовують.